Вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу для вас. Ми сподіваємося, що ви в гарному настрої. Тримайтеся, будь ласка, все обов'язково буде Україна. І сьогодні ми будемо говорити про роботу. Причому і для тих людей, які шукають роботу, і для тих людей, які хочуть перекваліфікуватися. Про всю роботу будемо говорити сьогодні. з Заступницею начальника відділу сприяння працевлаштування Одеського обласного центру зайнятості в нашій студії Світлана Помокчинська. Вітаю вас. Добре, е, дуже тяжка розмова. Завжди з вами, особливо починати завжди тяжко, бо далі я знаю, що з вами позитивно абсолютно. Але все ж таки, коли починаєш говорити про те, яка кількість людей е, з ситуації з війни залишилася без роботи, я розумію, що з кожним днем. Кількість людей, яких я бачу, які до мене звертаються, які я бачу, як пишуть в соцмережах, що шукаю роботу, шукаю роботу, їх стає все більше і більше. Ти розумієш, що ситуація стає гірше, і от сподіваюся, що і держава допомагає, і ви допомагаєте, і про це хочеться говорити, бо розумієш, що якимось чином ми зможемо теж допомогти людям. Тож давайте почнемо з цифр. Чи дійсно зараз, наприкінці року, кількість безробітних стає все більше і більше? Ну, тут потрібно сказати, що ситуація не покращується, uh -huh. щоб так от сказати, це стабільно і це стабільно вже 9 місяців. Uh -huh. От серпень, вересень, жовтень був трошечки, така, збільшилась кількість вакансій. Ми завжди танцюємо, як кажуть, від вакансій, да. тому що безробітні вони є завжди, і в принципі кожна людина міняє діяльності mm -hmm. свою роботу, тому як кажуть, безробітні є завжди. А ось вакансії також є, але їх дуже мало на mm -hmm. сьогодні. В Одеській області актуальними є 1100 вакансій. Uh -huh. Навантаження на одне робоче місце 6 осіб. Це uh -huh. достатньо багато. Навіть у минулому році навантаження на одне робоче місце було 3 особи. Uh -huh. ну, якщо брати Україну, то навантаження на одне робоче місце 8 осіб. Uh -huh. Ми десь трошечки Добре, що трошечки нижче в цьому показнику, тому що це такий досить тривожний показник. Стосовно шукачів роботи, сьогодні на обліку в службі зайнятості перебуває 11,5 тисяч громадян. Uh -huh. е, у порівнянні з минулим роком, це 75%. Угу. Якби є е, е, різниця, і ми бачимо, що це трошечки менше е, стосовно роботу, отримали. 15 з половиною тисяч громадян за 9 за 11 місяців Знайшли, поточного більше, року. Да. Uh -huh. Так, якщо брати минулий рік, ми в минулому році працевлаштували 22 тисячі осіб. Отже, uh -huh. ну є, є труднощі, є, є над чим працювати і надіємося, як тільки запрацює економіка, в принципі, це вирівнюється значно гірше. Я б так не назвала. Та воно просто стабільно. Важко стабільно е е тяжче виходити з того стану, в якому ми вже тривалий час знаходимось. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки, от нас дивляться зараз люди, і щоб вони розуміли а, хто зараз потрібен і кому зараз а, хто зараз шукає людей, і чи є такі підприємства, куди можна звернутися і а, завдяки вам знайти собі все ж таки і гроші і подальше життя. Сьогодні потрібні, як завжди, лікарі, як у період пандемії вони також були потрібні. Угу. Вчителі, е, потребують вихователів приватні дитячі садочки, угу. потрібні молодший медичний персонал, потрібні електромонтери, просто катастрофічно потрібні. Електромонтери. Електромонтери, електрики, водії категорії є. До речі, у них також і в принципі заробітна плата достойні, столяри, токарі. От в основному це робітничі професії, якщо зверніть увагу, що це в основному професії, де, як правило, працевлаштовуються чоловіки. Да. З цим якщо розрізняти ринок праці за статтю. Такого не було ще. Ну я не, не пригадую за останніх 17 років такої ситуації, угу. коли на обліку в службі зайнятості перебувають 32% чоловіків відсотки угу. чоловіків і 68% жінок. Так і звичайно, звідки ми наберемо тих водіїв категорії є електромонтерів, електриків, якщо вони до нас не приходять, і з тих е, е, осіб, які в нас є, звичайно, ми їх навчаємо. Тому що ми навчаємо якраз е, за таким напрямком. О, отже, сьогодні є потреба у цих вакансіях, мають проблеми з працевлаштуванням, звичайно, це сфера торгівлі, угу. продавці, це низькокваліфіковані працівники, це сторожі, охоронники, це прибиральники території, двірники і так угу. далі. Угу. В і в цілому прибиральники. Е, стосовно. Е, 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 Кого сьогодні беруть на роботу, охоче да. це наш Одеський -водоканал. Угу. Вони потребують кадрів. Самі розуміємо, чому ну, да. це ДТЕК угу. електромонтерів, електриків потребують дуже ті, такі два підприємства, які сьогодні реально мають потребу у кадрах. Ну оскільки ви вже сказали про те, що ви перенавчаєте людей, то людина, яка вміє щось робити руками, вона все своє життя проробила там не електриком, а кимось. І щось вміє все ж таки і розуміє, де там нуль, де там плюс, де там мінуси, він думає, ну, я не можу про це влаштуватися зараз там, де я хотів би, а я можу перенавчитися. Наскільки це складно, і чи є можливість, звісно, будь-якому, практично будь-якому віці, перенавчитися і піти зараз і працювати далі. Це може бути складно, знаєте в чому? В тому, що тривалість навчання на електриків це досить серйозна професія, яка, як кажуть, вони не помиляються один раз. Ну, звісно, да, да. Так. вони як сапери. Так. Да. І, тому що тривалість навчання близько півроку. <гум> і тут і зараз забезпечити роботодавця такими кадрами професійними, це трошечки складно. <гум> Ми чомусь рані... ну, люди, які вони ж не раніше залишилися ну, без роботи, да. вони зараз прийшли. І, звичайно, Звичайно, вибирають собі профнавчання за своїми здібностями і навичками. Uh -huh. У нас понад 30 професій, ліцензовано, які, за якими ми навчаємо. Uh -huh. Але сьогодні досить набуває популярності курси цільового призначення. Що це таке? Це курси, яких тривалість 3-4 тижні. Uh -huh. І, і вже є якісь навички, та, їх треба одосконалити або трошечки перепрофілювати, підкоригувати, як yeah. кажуть. Так, І вони можуть йти, йти на ці курси і, в принципі, знаходити себе в іншій професії. Uh -huh. От у нас таких напрямків понад 100. Ого! Oh так, Досить користується попитом. Це 3 d угу. програма. це... Курси оператора дронів, угу. це курси з підприємництва, звичайно, досить теж набирають обертів. Новий курс, який ми запустили зараз, це молодший медичний персонал. Я вважаю, що сьогодні кожному з нас потрібно володіти такими навичками да. для того, щоб собі допомогти. Хоча б собі, так, да. Да, да. і ще комусь. Угу. Ось курси української ділової мови. Так mm -hmm. також сьогодні досить актуально, також багато напрямків сільського господарства. Також є курси для організацій онлайн-навчання для навчальних закладів. Mm -hmm. Це виготовлення презентацій для учнів, для студентів, хто тим більше веде таку діяльність, де просто проводить тренінги, навчання. Це важливо якісно і гарно передати так, інформацію да. для того, yes. щоб людина зрозуміла mm -hmm. суть. Чого вона сюди прийшла і за чим вона сюди прийшла? Отже, таких конкурсів понад 100 напрямків. Угу. У поточному році курси пройшли близько трьох тисяч курси і навчання близько трьох тисяч громадян, з числа, безробітних, служби і зайнятості. Угу. Тобто є шанс прийти і не витрачати такий великий термін, як півроку, якщо у тебе нема там зайвих грошей і зайвого часу, 3-4 тижні. Витратити на те, щоб перенавчитися чомусь і знайти себе в новій професії. Але от ми розуміємо, що люди ну, думають, так в мене 3-4 тижні або там півроку, а я не буду отримувати гроші від держави, держава зараз займається не тими проблемами, зараз займається війною. Я все, я без грошей, без допомоги і так далі. Чи допомагає держава все ж таки таким людям, які залишилися без роботи? Так, державою передбачено угу. виплата допомоги по безробіттю. І ця допомога по безробіттю виплачується і на період курсів, в тому числі, uh -huh. щоб ми розуміли, з 29.10 термін виплати допомоги по безробіттю для зареєстрованих громадян обмежився 90-100 календарними днями. Uh -huh. Для осіб передпенсійного віку це 360 календарних днів. Uh -huh. Отже, якщо раніше було там залежно від статті звільнення 270, то сьогодні це обмеження відбувається в 90 календарних днів. З одного боку, в в принципі, якби людина, яка розуміє, що через три місяці навіть цієї матеріальної допомоги я не буду отримувати. Я буду працювати над тим, щоб швидше вирішити да. своє питання і працевлаштування. Тому що, ну, в принципі, як кажуть, розгулювати 9 місяців чи рік, е, ну, я не знаю, чи може собі якась країна сьогодні дозволити. Ну, ми знаємо європейські країни, які так. там платять величезні по там нашим по нашим міркам, да, та. по нашим міркам гроші безробітним і вони просто себе живуть Десятиліттями живуть і сім'я з ними, і так далі. У нас такої можливості, особливо зараз, коли йде війна, так. немає. Тому якщо у вас є така можливість отримувати хоча б невеличкі гроші на протягом невеличкого терміну, ну три місяці це все ж таки величезний так. а, період, за який можна щось знайти, можна поспілкувати. Тим паче, ти ж не будеш сидіти з першого дня безробіття, просто сидіти і відпочивати. Мені здається, що якщо людина залишається без роботи, вона з першого дня повинна щось починати робити. Іти шукати, з кимось спілкуватися, перенавчатися і так далі. Сьогодні дуже важливо, ви знаєте, на жаль, служба зайнятості не може збільшити кількість вакансій, yeah. так але ми можемо підвищити шанси до працевлаштування. Mm -hmm. І сьогодні важливо використовувати всі сервіси, всі, як кажуть, речаги до працевлаштування. Всі шляхи, абсолютно так, Так, да. і як і починаючи від друзів, знайомих, yeah. так і служба зайнятості і інших рекрутингових агенцій, які цим займаються, і у нас буквально з середини вересня відбувається було досить такі, цікаві, я вважаю, позитивні зміни стосовно єдиний з'явився єдиний портал вакансій. Uh -huh. Що це таке? Це де вакансії, служби зайнятості, роботи UA, JobVac і так далі злилися в, одна, в, в одну, як кажуть, от я зайшла, вибрала собі регіон, я вибрала собі населений пункт, вибрала заробітну плату, на яку я претендую, uh -huh. і ну, мій такий відділ фільтрації, професію, спеціальність чи кваліфікацію. Нажала кнопочку, і мені видали всі вакансії, які є в населеному пункті. Бачу ні зарплата, ні в моєму населеному пункті. Робота мені це не підходить. Я тоді трошечки повинна, я зобов'язана розширяю спектр, да, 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 тому що да. ні, буду десь доїжджати. До речі. Е Після 29.10. також законодавчо розширено щодо підходящої таке розуміння, як підходящої роботи, mm -hmm. вона тепер здійснюється фахівцями служби зайнятості для безробітних е, з урахуванням транспортної доступності. Дуже mm зручно. -hmm. Отже, приблизно транспортна доступність підходящої роботи має складати не більше 60 кілометрів, mm -hmm. і в один бік дорога має займати не більше півтори години. Так. Отже, ми повинні розуміти, що я е, 15 15 хвилин мені добиратися автобусом це далеко. Я не поїду. та Тому що це 15 хвилин автобусом. Але такий час настав, що сьогодні варто розглянути навіть тих 15 хвилин і бачити, як розширили і до півтори і години. Да, да. Ну, так сталося. Ну що робити? Мені здається, знов таки, якщо ти знайдеш роботу і буде там нормальна зарплатня і нормальні умови, то скільки б туди не їхати. Якщо ця робота буде кращою за просто безробіття, якщо ти зможеш заробляти і будеш тримати сім'ю, оплачувати комуналку і більш-менш бути на плаву, себе, скільки б я не їхав до цієї роботи, і навіть пішки, треба йти і треба працювати. І є багато людей там, ну практично більшість людей такі. Є, звісно, відсоток невеличких людей, які думають, ні, ну що, я так, я такий прошений, і мені така робота не підходить. Я все своє життя у білих чоловіках там на роботу ходив і отримував мільйони. Я не можу працювати прибиральником. Ну, сиді, голодний, ну що робити? Мені здається, що держава зараз робить ну, все можливе. Звісно, хотілося б, щоб ми всі, хто залишився без роботи, отримували. Фантастичні гроші у євро йшли собі там у кав'ярни сиділи і так далі. Але ну зараз така ситуація що ну, такого неможливо. І держава робить все, що завгодно, і навіть придумало а, таке, як є робота. Ой, давайте поговоримо про це. Що це таке? Є робота це робота, коли людина сама собі сама себе зможе забезпечити роботою, так. в тому числі і інших. Угу. Це державою передбачено з липня місяця поточного року надання мікрогрантів. На ведення бізнесу, от вже став, вже є якийсь з, започаткований бізнес, uh -huh. е, на створення нового бізнесу, і, в принципі, е, розмір гранту склад, е, виплачується від 50 тисяч гривень до 250 тисяч гривень. Uh -huh. Якщо особа е, Претендує на грант 150 тисяч гривень, вона повинна створити одне робоче місце. Uh -huh. Якщо особа претендує на 250 тисяч гривень, вона повинна створити два робочих місця. Отже, ну себе звичайно, якщо це фізична особа, підприємець вже не враховується, і навіть вже потім, якщо зареєструвалась, людина сплачує. Внески відповідні, да. єдиний соціальний внесок, єдиний внесок з найманих працівників. І ці 150 тисяч програма розрахована так, повертається у вигляді податків. Да. Отже, сказати, що вона є безповоротною, не можна сказати, але живими грішми підприємець не повертає, а повертає у вигляді податків. Ці кошти даються на придбання обладнання матеріалів для виробництва, на суровину, угу. на оренду. На рекламу. Е, також, звичайно, що там єдине, в чому є обмеження, це те, що е, не видається кошти гранту для е, реалізації алкогольних тютюнових виробів, реалізації і виготовлення. Як звичайно, uh -huh, uh -huh. Yeah. такі обмеження. А так більше щодо виду діяльності обмежень немає. І в Одеській області вже близько 800 осіб подали подали з заявки да. на гранти да. і отримали позитивне рішення від Державної служби зайнятості близько 105 п'яти осіб. Угу. Много часу мало, але я вважаю, що мало. Ну звісно, хотілось би більше. Да. Хотілось би більше. Так, справа в тім, що. Сьогодні все це зроблено на прозорість. Угу. Якщо ми самі розуміємо, людина платить зар... планує виплачувати заробітну плату да. протягом трьох років, бо грант саме розрахований на три роки. Він моніториться заробітною 3,5 тисяч гривень. По-перше, ніяні, ви, напевно, вряд чи підемо працювати на три з половиною. Дуже замало, так. Да. Дуже замало, так. І в принципі ми розуміємо, що якщо йде процес підприємницької діяльності, це щось, йде щось непрозоро чи сумнівно. Mm, да. Да, ми знаємо наші реалії, на жаль. Наші да. реалії, на жаль, так. Тому це розраховано на саме офіційну роботу mm -hmm. з прозорою заробітною платою. І для того, щоб це, звичайно, створення нових робочих місць. Я зараз детально не скажу вам, близько тих 104 тисячі громадян створять близько 300 нових робочих місць. Угу. Це в принципі також непоганий внесок сьогодні в розвиток економіки. І що нам потрібно? Нові робочі місця. Да. Нам потрібно і з цього, і від цього і відштовхуємось, в принципі. І це й податки, і все решта навіть, якщо соцпакет. один підприємець десь можливість комусь одному заробляти гроші і буде сплачувати податки, і держава буде мати вже двох робітників. То це буде фантастика. Мені здається, знов-таки є люди, які зараз сидять, ой, де взяти гроші. Кредити не хочу брати, там, у друзів не хочу, не можу взяти, не знаю, як повернути. Ось є гранти, ось є, є робота. Якщо у вас є таке бажання працювати і дати комусь заробляти, поруч з вами є робоче місце, яке ви можете оформити, яке ви хочете, щоб все було прозоро і по закону, звертайтеся. Є робота і буде роботою у вас, і буде робота ще комусь. Тобто, ви зробите ще й добру справу, якусь да, дасте роботу людині, яка поруч з вами. Перейдуть Супер. з безробітних роботодавців? Так, да, саме так. Залишається дві хвилинки. Є ще така дуже величезна тема: це армія відновлення, про яку теж е, хочеться поговорити з вами. Якщо є можливість, давайте, будь ласка. Е, сьогодні це є без свого роду суспільно корисні роботи. Вони да. добровільними. Вони е, е, організовуються розпорядженням військової адміністрації, і сьогодні лише шість регіонів України працюють як е, сусп... мають е, потребу у суспільно-корисних роботах. Uh -huh. І Одеської області в цьому списку немає. Це Київ, е, Київська область, це Сумська область, це Полтавська область, Чернігівська область. І, по-моєму, рівненська область. Отже, mm -hmm. Одеської області немає. Ну, ми повинні розуміти, що це таке для чого. Там заробітна плата мінімальна шість-сімсот. Це є на платній основі. Вона і ці роботи добровільними. Коли ми говорили, коли вони тільки почалися, навіть ми з вами тут в студії говорили: ну що ж, я піду розбирати завали. Ну mm да -hmm. так сьогодні цей спектр трошечки розширений. Ці mm -hmm. роботи як розвантажувати гуманітарну допомогу, також звичайно. Обла... облаштовувати якісь приміщення під укриття да, це сьогодні. Да, актуально, да. якщо якісь будівлі соціальної сфери. Пошкоджені, то також їх потрібно буде привести до ладу. Отже, такі навіть невеликі ремонтно-будівельні mm -hmm. роботи. Mm -hmm. Це не говориться, що лише, от мене, якщо я погоджусь, так мене відішлють десь там в якийсь інший регіон для того, щоб наражати на небезпеку себе, тому що потрібно розбирати завал. Це в тому числі також має місце бути. Mm -hmm. Але потрібно говорити, щоб люди не боялись. Тому що сьогодні передбачено законодавством, якщо людина відмовляється від таких робіт, суспільно Корисних робіт припиняється реєстрація безробітного, припиняється допомога по безробіттю, uh -huh. і коли е, ми говоримо, ось у нас в інших регіонах є от суспільна корисні роботи. Я не поїду категорично, uh -huh. так тому тут треба розуміти, що да, да. боїться тому треба розуміти, це не лише цей фронт роботи свого роду, це зовсім інші, які є в принципі не такі небезпечні. Ну і це тимчасово людина повинна розуміти, що вона поки шукає, так. поки навчається, поки перелаштовується, вона може все ж таки на плаву триматися. Я розумію, що 6-700 – це невеликі абсолютно гроші. Але якщо є інша людина, яка в сім'ї може зробляти трошки більше, і в сумі, все одне це буде якась більш-менш нормальна сума для того, щоб прожити 2-3 місяці, поки ти перелаштуєшся, поки ти знайдеш іншу роботу місце і інші гроші. Тож все ж таки бачимо, що держава тримає нас біля себе. Держава як мати тримає нас. І ми дякуємо і вам дякуємо за те, що ви роботаєте. Я сподіваюся, що з кожним днем, коли будемо зустрічатися, оця цифра людей безробітних буде, стає, буде ставати все менше і менше. Я все я от 9 місяців. Ми з вами спілкуємося. Я сподіваюся, сподіваюся, все одно воно буде. Обов'язково буде. Будем... вакансії більше і більше. А вакансій більше да і армія відновлення буде працювати саме на відновлення, не на розбирання якихось уламків рух. країни, а на відновлення економічного фронту. Так, да, саме так. Дякую вам за те, що були з нами за позитив, абсолютний позитив. І хочу сказати, що з нами у нашій студії була заступниця начальника відділу сприяння працевлаштування одеського обласного центру зайнятості Світлана Помчинська. Ми всім вам, українці, бажаємо терпіння, тримайтеся, будь ласка, гарної вам роботи, наснаги і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.